Ось як заманити кожну мавпу в зоопарку, маючи камеру, телефону і дзеркало за три долари. Цей трюк я відкрив абсолютно випадково. Я помітив, що відвідувачі намагаються зробити крутий кадр горили, стукаючи у скло, щоб привернути її увагу. Але мавпи були абсолютно не зацікавлені. До того ж, мабуть, їх це просто дратувало. І тоді мене осінило. Замість того, щоб цілий день витріщатися на дурних людей, можливо, було б цікаво побачити щось, чого вони ніколи не бачили, самих себе. Я дістав телефон, увімкнув передню камеру, щоб мавпи могли бачити своє відображення, і натиснув запис. І це спрацювало ідеально. Але була одна проблема. Щоразу, коли вони підходили ближче, я повністю пропускав епічні крупні плани. Вся справа в тому, що їм було цікавіше дивитися на екран, а не на камеру вгорі. Тож я пішов у будівельний магазин, купив дзеркало за три долари, просверлив у ньому отвір карбідними свердлами, щоб закріпити телефон із камерою на звороті. І коли я повернувся в зоопарк, дзеркальний лайфхак не просто заманив ще більше горил. Кожен кадр, який я зробив, вийшов справжнім шедевром.
Переклали та озвучили звук у куточку.